Привіт! Сьогодні розповім тобі про найкращі продукти на кожен день, які обов'язково повинні бути в кожної здорової людини, а також тих людей, які хочуть швидко худнути без дієт і голодувань. Ці продукти з низькою калорійною щільністю, а це означає тільки те, що ти можеш їсти їх багато протягом дня і при цьому будеш класно худнути. Також вони дають відчуття ситості протягом тривалого часу. Відповідно, шанс того, що ти зірвешся і наїсся шкідливої їжі, практично дорівнює нулю. Зараз рекомендую тобі підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео і натиснути на дзвіночок. Це дуже допоможе у розвитку цього каналу та україномовного контенту в Ютубі. Ну і так ти не пропустиш ще більше корисних відео, які я вже підготувала для тебе. А зараз давай до суті відео. Включай у свій раціон чим побільше бобових, таких як квасоля, горох, нут, сочевиця, соя, оскільки вони є джерелом великої кількості поживних речовин, у тому числі білків, які відіграють дуже важливу роль для повноцінного функціонування нашого організму. Якісне джерело білків, яким є бобові, відіграє для організму таку ж роль, як міцна цегла для будівництва будинку. Для того, щоб побудувати будинок, який не розвалиться під час першого вітру, потрібно його будувати з міцної цеглини. Так само і з нашим організмом. Якщо ми хочемо, щоб наше тіло повноцінно функціонувало і добре нам служило, воно повинно отримувати якісний білок. У той же час на тему білка є дуже багато палких дискусій. Багато хто з так званих експертів розповідає, що організму необхідно саме тваринний білок для повноцінного функціонування. А найкращим джерелом цього білка є курятина, яловичина і курячі яйця. Так, у згаданих продуктах дійсно є білок, але тут потрібно зрозуміти одну дуже важливу штуку. Науковці все частіше стверджують, що білок сам по собі не синтезується у клітинах тварини. Звідки ж тоді він там береться? Тварини в основному їдять продукти, які багаті білками. І під час їх засвоєння організмом тварини, якась частина з тих білків потрапляє в її клітини. Це дуже складний процес, але якщо спрощено, то приблизно так. Білок потрапляє в організм тварини, а згодом і в твій організм. Водночас потрібно розуміти, що в продуктах тваринного походження міститься велика кількість поганого холестерину, який просто руйнує твою серцево-судинну систему. І це не просто мої слова. Вказані факти було встановлено під час проведення численних наукових досліджень, зокрема під час легендарного фрамінгемського дослідження серця. Особисто я відмовилась від продуктів тваринного походження вже більше як два роки, тому і всі мої медичні показники з того часу лише покращились. У той же час у жодному разі я тебе не закликаю робити те ж саме, але наполегливо рекомендую кратно збільшити кількість бобових у своєму раціоні.
Міцне здоров'я і струнке тіло важко собі уявити без цільних злаків. Вони тільки позитивно впливають на роботу нашого організму, зокрема на роботу шлунково-кишкового тракту. Крім того, цільні злаки, такі як гречка, овес, пшоно, ячмінь та багато інших, наповнюють нас енергією, а також є джерелом величезної кількості різноманітних поживних речовин. До того ж, є сотні авторитетних наукових досліджень, під час яких було встановлено, що цільні злаки не тільки покращують роботу шлунково-кишкового тракту, а й запобігають розвитку ракових клітин. Тому цільні злаки обов'язково повинні бути в твоєму щоденному раціоні. Чекай, чекай, чекай. Юля, ти зараз розповідаєш про продукти, які допомагають худнути? Як у цей список попали злаки? Це ж вуглеводи. Всі ж блогери кажуть, що вуглеводи сприяють набору зайвої ваги. Тут потрібно прояснити деякі важливі моменти. Не можна ототожнювати цільні злаки і харчове сміття. Цільні злаки – це пшоно, ячмінь, гречка, перловка, овес. Вони сильно покращують наше здоров'я, дають відчуття ситості на довгий час і допомагають худнути. У той же час продукти на основі цільних злаків, булочки, хліб та хлібці, як правило, є харчовим сміттям і жодної користі для нашого організму не несуть, оскільки під час переробки вони втрачають усі поживні речовини. Тому виключаємо. У них неймовірно багато поживних речовин, вітамінів, антиоксидантів, фітонутрієнтів і клітковини, які для нас є життєво необхідними. Повір, за це все твій організм тобі тільки подякує. Кожного дня в організмі відбуваються тисячі, якщо не десятки тисяч різних процесів, на які ми навіть не звертаємо увагу, але вони відіграють дуже важливу роль. Це робота імунної, нервової, серцево-судинної та багато інших систем нашого організму. Для того, щоб наш автомобіль круто їздив і не ламався, у нього потрібно завжди заливати якісне пальне, регулярно проходити техогляд та слідкувати за роботою усіх його систем. Так само і з організмом. Для того, щоб він довго і гарно працював, його потрібно наповнювати усією палітрою поживних речовин, які є в овочах, фруктах і ягодах. Про кожен фрукт та овоч можна зняти окреме відео і розповісти про те, які поживні речовини в них містяться та який вплив мають на організм. Але є одне універсальне правило, яке допоможе тобі наповнювати свій організм усією палітрою поживних речовин. Полягає воно в тому, що ти повинна кожного дня намагатися з'їсти овочі, фрукти і ягоди різного кольору, починаючи з жовтого та червоного, закінчуючи зеленим, фіолетовим та чорним. І пам'ятай, чим більше кольорів буде у твоєму щоденному меню, тим більше поживних речовин отримає твій організм і тим краще буде він функціонувати.
Довго не зупинятимусь на корисних властивостях зелені, але скажу тільки одне. Намагайся додавати їх всюди, куди тільки можна. До салатів, гарнірів, перших та основних страв, а також можеш їсти саму, якщо тобі так смакує. Є тільки одне правило для споживання зелені. Її повинно бути дуже багато в твоєму раціоні. І постійно пробуй щось нове. Базилік, руколу, шпинат, кріп, петрушку та багато іншого. Це потрібно для того, щоб наповнити організм усією палітрою поживних речовин. Що стосується напоїв, не буду витрачати твій час і розповідати тобі ту інформацію, яку ти і так знаєш. Дуже коротко розповім тобі про те, що можна пити для того, щоб мати міцне та хороше здоров'я, а від чого краще відмовитись. Насправді з напоями все дуже просто. сімдесят-вісімдесят відсотків денної норми рідини ти повинна отримувати із звичайної води. Інших двадцять-тридцять відсотків ти можеш розподілити між чорним та зеленим чаєм, який потрібно самостійно заварювати, а також чорною кавою без цукру, молока та інших добавок. Запам'ятай собі ще одну дуже важливу штуку. Увесь наш організм складається з фільтрів, які з роками забруднюються, так само як і в машині. Однак у порівнянні з нею у тебе не буде можливості замінити будь-який із цих фільтрів. Тому не закидай у себе різне харчове сміття, яке пришвидшує забруднення твого організму і як наслідок пришвидшує виведення його із ладу. Мені з цього приводу сильно подобається одна думка Воррена Баффета. Це найбагатший інвестор світу. Він часто приводить аналогію людини з автомобілем і каже, якби нам дали можливість вибрати автомобіль, який ми захочемо, Феррарі, Мерседес, Майбах, будь-який. Тільки є одна дуже важлива умова. Нам його дадуть безкоштовно, але він повинен бути з нами до кінця наших днів і замінити його не можна. Воррен Баффет каже, що у такому випадку ми без нього пилинки здували і доглядали так, як тільки це можливо. Але чому ж тоді, коли мова заходить за наше тіло, ми якось кардинально змінюємо свою думку, шукаємо собі якісь безглузді оправдання і кажемо, що життя і так коротке, ми хочемо спробувати все і насолодитись життям. Нагадую, наше тіло – це той самий автомобіль, який нам дали на все життя, і замінити його не можна. А в якому вигляді та стані воно буде на фініші, залежить тільки від тебе. Подумай собі над цими словами. Я дуже надіюсь на те, що тобі сподобалось це відео і ти підтримаєш його своїм лайком. А також підпишешся на мій канал і натиснеш на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше корисних відео, які я вже підготувала для тебе.